Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Ми готуємося до того прекрасного дня, коли нам виповниться нашій студії «Місто» 15 років. І ми підготували для вас серію ефірів, і першим із них буде з нашим гостем, нашим технічним директором Андрієм Дємідовим. Пане Андрію, наші вітання.
Привіт, Сергію.
Привіт.
Привіт, привіт. Ну, такий же пан.
Який є. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ви працюєте на студії вже скільки років?
10 років я працюю з 2006 року, ось у серпні місяці якраз і виповниться ця дата.
Прекрасно. Ви починали, так розумію, з кого?
Прийшов я сюди звичайним оператором ефіра. От, півроку пропрацював на цій посаді, а потім так склалося, що став технічним директором.
Угу. Не тут же ж був офіс, де ми зараз знаходимося.
Офіс тоді знаходився за адресою вулиця Козака 1А, а за нинішньою адресою Жовтнева 77А, Жовтнева чи по Соборності?
Вже Соборності. Вже Соборності, так.
Вулиця Соборності 77А, ми тут знаходимося вже 5 років.
Угу. Як вам оці переїзди?
Переїзд був дуже цікавий, дуже веселий. Я пам'ятаю, ось за 9 місяців до того, як ми сюди переїхали, от кожного дня так, прийшов зранку, подивився на студії, все в порядку, все нормально, і потім сюди на стройку. Давай же ж дивитися, що тут роблять, що тут прокладають, як складають стіни, як прокладають проводку, частину проводки сам своїми руками прокладав, далі потім антени нагору зносили. Ну, це було дуже цікаво. Іноді так фотографії ми робили, і вдома передивляєшся. Емоції. Так.
Ностальгія, так? Пане Андрію, от ви дивіться, ви за 10 років, я думаю, можна було спостерігати якусь певну еволюцію телебачення.
Так, звичайно. Ось я сюди прийшов не з порожніми руками, а, як можна так сказати, з подарками. Ось я вам зараз покажу, з чого починалася студія «Місто». Студія «Місто» починалася в 2001 році, так, з червоною ядерною кнопечкою.
З чорного чемоданчика.
Так, зараз відчиняємо. Розпочиналося це в еру аналога. Тоді ще тільки-тільки почали з'являтися комп'ютери для відеомонтажу, а знімалося все на ось такі ось відеокамери теплого лампового формату Super VHS. З отакою, вибачаюсь, з отакою ось відеокасетою, Сергію.
З отакою?
Виймай.
Я думав, там менше вставляють.
Виймай. Ні, ось отакі ось звичайні відеокасети, які у нас.
Шановні, ви хтось знає, що це таке?
Ось.
Наприклад, ми виросли в ті часи, коли ми знали, що це таке, відики перезаписувати, але все ж таки, ну, це навіть не якась...
Посміхніться, вас знімає скрита камера. <laughs>
Це небезпечно, це навіть не флешка, шановні. Але це частина життя.
Ось так ось.
Можна вставити, да, касету сюди?
А людина, яка була... Ні, зараз ми не вставимо, тому що певні є технічні моменти. <laughs> Ця камера без акумуляторів. Акумулятори вже не дожили до нинішніх часів. От, а тоді якраз оператор з плечовою камерою, такий був конкретний чоловік.
Вона теж на штативі може бути, да?
Так, може бути на штативі, але в основному в неї було Користуватися зручно, якраз ось з плеча. Давала досить таки якісну картинку. Зараз, якщо, звичайно, подивитися архівні записи, то видно, що трішечки не так. І так, <laughs> ну, так.
З телефону краще вже.
Зараз, наприклад, з телефону можна картинку отримати якіснішу, ніж з цієї камери.
Пане Андрію, ну я розумію, що камери, але це ж не весь процес телебачення.
Так.
Далі що з цією касетою робиться?
Далі
Принесли зйомку. Насправді, ну, якщо там подивитися чи послухати наших операторів, які вже там старожили, діди цієї знімальної діяльності, всьої, то знаємо, що ну, пленка, вона була, плівка дуже цінною.
плівка була дуже цінною, плівку могло зажувати, плівку могло зіпсувати. Але, я скажу так, приносили на відеомагнітофон, проводили захват цього зображення, відзнятого вже так на комп'ютер.
Через вже комп'ютер, да?
До того, як з'явилися комп'ютери, монтували це все на трьох відеомагнітофонах. Один відеомагнітофон, з якого подавався запис на записуючий, інший, з якого подавалися перебивки, певні плани. Це все в певному порядку вистроювалося, і тоді вже на третій відеомагнітофон списувався готовий сюжет.
Скільки це могло робити людей одночасно? Два потрібно було?
Можна було одному це зробити, але часу, затраченого на монтаж, звичайно, було більше, ніж зараз. Так, перейшли ми від аналогової ери.
То тут краще в команді.
Ось якраз тоді, коли я почав працювати, у нас з'явилися ось такі ось відеокамери. Це вже маленькі відеокамери формату mini-DV. Сама відеокамера, тримай.
На чому вона працює?
На маленьких відеокасетах. Ось така ось відеокасетка, маленька, маленька ось така ось касетка.
А, оце вона. Скільки тут часу?
Тут можна було на старих касетах записати до 3 годин, в окремих випадках до 4. На цій відеокасеті можна записати 63 хвилини. Але якість зображення була вже незрівнянно кращою, ніж на VHS форматі.
Вам видно, да, шановні, які ці камери?
Так, ось такі ось відеокамери. Вони були на порядок якісніші. Але також вони свій вік відпрацювали, пропрацювали ми на них 10 років.
10 років, да?
10 років ми на них пропрацювали.
Який тут принцип монтажу? Уже комп'ютер.
Принцип монтажу тут уже з відеомагнітофону заганяється повністю цифрова картинка на комп'ютер, і вже на комп'ютері ти робиш з нею все, що завгодно.
Угу.
Потім це вже в вигляді готового файлу скидається на видачу, так, і вже з ефіру видається за допомогою також комп'ютера.
На ефір.
Ну, час невплинно йде, і на цих відеокамерах, на яких ми пропрацювали 10 років, вони також вже стали морально застарілими. З'явилися формати високої чіткості, так званий HD, Full HD. З'явилися нові носії, це карти пам'яті. І з позаминулого року ми почали використовувати з вересня місяця відеокамери, які знімають у форматі Full HD, які знімають на картку пам'яті. Ось така ось вона маленька SD-карта.
Ну що, так, еволюція. Еволюція. Ось. Раз, два, три і давай.
І отакі, тепер такі носії. Ну тут взагалі проблем не виникає, да, я так розумію, з монтажем одразу на комп'ютери і...
Одразу на комп'ютері проблеми можуть виникнути завжди, якщо невірно використовувати техніку за призначенням. Ну, наприклад, там відформатували флешку або забруднили контакти. Буває таке, що іноді файли не скидаються або скидаються, але з браком. Тому пишемо ми на дві флешки зазвичай. Можливо, це комусь буде цікаво, скажімо так, перестраховочний варіант. Якщо з однієї щось сталося, то з іншої ми зазвичай скидаємо матеріал, щоб нічого не загубити, не втратити.
Бо все важливо. Пане Андрію, насправді телеканал «Місто» оновився і вже з вересня минулого року, позаминулого року, ми переїхали на цю вже студію, про це ми говорили, але у студії з'явилися інші технічні можливості.
Позаминулого. З вересня позаминулого року ми не переїхали. Ми 5 років назад сюди переїхали. А ось з вересня позаминулого року у нас сталося реформатування, і ось зараз,
Оновлений телеканал «Місто».
так, зараз те, що ви бачите навколо нас, це новітні технології, які за щелчком пальця ми відімкнемо.
Може.
Оп!
Отак от, да, насправді.
Отак ось наша студія насправді виглядає. Пишемо ми все на так званій хромакей віртуальній студії.
Тобто, яка особливість цього процесу?
Особливість цього процесу — не вдівай ніколи зеленої рубашки. Інакше станеш, як ми б тебе полюбляємо іноді робити, прозорим людиною-невидимкою.
Так, може бути так. Тобто, виходить, що камера знімає
Камера знімає на зеленому фоні людей. І за допомогою технології вирізання кольору, по певному кольору, ми можемо підставляти будь-який електронний фон. Ну що, клікаємо пальцями ще раз і знову у нас віртуальна студія.
магія телебачення, що називається. Отже, за такою технологією працює Голлівуд. <laughs> Пане Андрію, я знаю, що ви людина, яка цікавиться не тільки такою технікою.
Так. Ну, про це ми обов'язково поговоримо з тобою, Сергій, на дворі. Тож збираємося, виходимо і через буквально мить.
Ми будемо вже говорити з підопічними Андрія Дємідова. Це не тільки персонал телеканалу «Місто», нашої студії, а і ще його домашні улюбленці.
Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, heroes in a half shell, Turtle power!
Пане Андрію, от у вас такий дуже технічний склад розуму і характеру. Як вам вдається поєднувати це з любов'ю до природи?
Ну, скажімо так, завдяки певним особливостям мого організму ми з дружиною шукали дуже довго ту тварину, з якою ми зможемо вжитися.
І знайшли, показуйте.
Так. Тут должен люк взлітати. Оп. Ось наш герой.
Як його звати?
Його звуть Капун. Тримай.
Це мені.
Це мені і це мені.
А що ви скажете про свого хазяїна? Мовчить.
Мовчазні, мовчазні друзі. Досить, скажімо так, як кажуть російською мовою, животное на любителя. Ну, на любителя, я перейду на російську мову, на любителя лучше. Почему? Потому что, во-первых, аллергии нету на них. Во-вторых, тот корм, который используется, ну, очень дешево. Единственное, что дорого, это вначале создать определенные условия.
Який це вид черепах?
Это среднеазиатская черепаха, сухопутная.
Тобто вони живуть на суші у вас, я так розумію, у спеціальному тераріумі.
Да, вони в мене живуть в террариуме и прекрасно себя чувствуют.
Познайомте нас з ними.
Так, вот это вот капун, вот это кнопа, а вот это вот малыш. Это вот три товарища, которые благополучно живут уже со мной на протяжении 6 лет. Взял я их маленькими, они размером были по 4 сантиметра. Сейчас уже повырастали. У одного был вес 37 грамм, у второго был вес 24 грамма, и у кнопки был где-то в районе 30 грамм. Сейчас вот это вот полкило весит товарищ, вот эта вот кнопка у нас где-то в районе 300 грамм, и малыш у нас, ну, малыш он и в Африке малыш, 220, как напряжение в розетке.
100%. Пане Андрію, це ж не всі ваші черепахи.
Нет, у меня дома 7 черепах. Было 8, но в этом году одна умерла.
Особливості догляду.
Для сухопутных черепах нужно обязательно, чтобы был ультрафиолет, так как черепашка в домашних условиях, если его недостаточно получает, ультрафиолет и кальций. Если его нету или мало, то начинается рахит, неправильный рост панциря, потом черепашка становится мягкой, как губка поролоновая, ну и плавно животное погибает. Если вы даете специальную кальциевую подкормку, можно обычный мел и сверху облучаете специальной ультрафиолетовой лампой, либо можно купить, есть лампы, называются они Reptiglo. Вот, ну, цена вопроса там сейчас где-то в районе 350 гривен, то черепашка находится в своих обычных условиях для обитания, с панцирем все будет хорошо, он будет крепкий, крепкий, как скорлупа ореха.
Чи вистачає часу у вас на спілкування з черепахами, поєднуючи це з роботою?
Да, конечно, после работы приходишь, в них как раз и отдушину находишь, потому что какой ты уставший ни был, вот приходишь, вот эти вот мордашки на тебя смотрят в два глаза каждый, и вот чувствуешь любовь, спокойствие, заботу.
Забот.
Вот. Каждый просит покормить его. Вот. Если кому-то что-то не нравится, он в довольно адекватной форме, громкой форме начинает заявлять о том, что хозяин, давай пожрать, а? А заявляют они как? Они начинают шуметь, они начинают стучать панцирем по террариуму. Водоплавающие черепахи, вот у меня 4 водоплавающих черепахи еще вот вдобавок к этим, то те начинают плескаться. Вот мимо аквариума ты сухой не пройдешь, если она не накормлена.
Пане Андрію, ваш улюблений мультфільм?
В детстве был черепашки-ниндзя. <laughs>
Піцею кормите своїх черепах?
Не, пиццу им категорически нельзя. Вот сухопутным черепахам можно давать зелень, листья одуванчиков, листья фруктовых деревьев, можно давать цветы одуванчиков, фрукты, некоторые овощи. Вот, ну, в принципе, там достаточно широкий рацион, и он недорогой. Опять же, повторюсь, то есть дорого для черепахи сначала создать условия со старта. Вот, стартовый капитал должен быть, как в бизнесе. Потом дальше, чтобы поддерживать, это мелочи. Раз в недельку их нужно купать, заливаются водой вот, до уровня ноздрей, они купаются, там какают, писают, делают свои дела.
Пане Андрію, я думаю, що ви ось наших телеглядачів годуєте інформацію з телеекранів. Я думаю, у нас зараз є унікальна можливість погодувати ваших черепах. Тут і одуванчик якраз є, так що.
Конечно, без проблем. Сейчас выпустим, посмотрим.
They're the world's most fearsome fighting team.
We're really hip.
They're heroes in the half shell and they're green.
Hey, get a grip.
When the evil Shredder attacks, these turtle boys don't cut 'em no slack. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Splinter taught them to be ninja teens.
He's a radical rat.
Leonardo leads, Donatello does machines.
That's a fact, Jack.
Raphael is cool but rude.
Give me a break.
Michelangelo is a party dude. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Heroes in a half shell. Turtle power.